Всім добрий день! Сьогодні будемо з вами робити вогонь. І так, створюємо перше, що ми робимо, це UV-сфера. Давайте її трохи підіймемо до гори GZ і трохи зменшимо. Потім заходимо ось сюди в Object, вибираємо Quick Effect, Quick Smoke. Ось тут у нас з'являється такий контейнер для нашого вогню. Давайте цей контейнер трохи збільшимо S і підіймемо до гори GZ, щоб наш вогонь горів туди до гори. Так, вибираємо тепер сферу, переходимо в розділ фізика і тепер змінюємо тип з Smoke на Fire. Ось тут. Fire, тобто вогонь. Так, далі збільшуємо кількість палива. У нас тут одиничка стоїть, ми поставимо на 2. Воно краще горіло. Далі будемо змінювати поверхневу емісію. Так. Поставимо одиничку замість півтори. Тобто наш вогонь буде ближче знаходитись до поверхні цієї сфери. Ну і буде такий він більш густіший. Далі вмикаємо текстуру. Тут у нас всередину галочка, текстура, і переходимо до текстур. Вибираємо текстуру, так, New. І вибираємо текстуру Clouds. Ось таку от вона у нас. Потім налаштуємо контраст, поставимо 5, щоб був такий перепад чорного і білого. І розмір зменшимо до 0,1. Ось так ось. Далі призначаємо текстуру. Знову переходимо в фізику. Тут у нас текстура, відкриваємо її і вибираємо нашу текстуру. Ну, бажано, давайте ми її якось назвемо, цю текстуру, хоча б текстура 1, ось так, щоб ми бачили, що саме ця текстура призначилася. Так, тепер вибираємо наш оцей куб і попрацюємо з ним. Так, переходимо в розділ кеш. Так, де у нас тут кеш? Ось тут. І в ньому вибираємо режим Modular замість Replay, ось цей.
Так, щоб ми могли запекти вогонь. Тобто ми потім зробимо спеціальну кількість кадрів, де буде відбуватися наша пожежа. Так, далі збільшуємо Resolution Divisions з 32 на 64. Ну, бажано вам, ви можете поставити більше, наприклад, 128 або 256. Просто буде воно повільніше робитися. Ну, буде у вас повільніше робиться саме запікання, але буде більш деталізований вогонь, він буде краще видно. Ну, я поставлю 64, тому що мені для відео, щоб ви не сиділи, півчаса не чекали, поки воно запечеться. Далі вмикаємо Adaptive Domain. Так, Adaptive, де, ось де. Так, він нам потрібен для того, щоб швидше пройшло запікання. Так, далі переходимо в параметр Fire. І тут зробимо деякі налаштування. Зменшуємо завихреність. У нас є Vorticity 0,5, ми поставимо 0,1. Щоб він не був такий сильно завихрений. Можливо, давайте 0,15 поставимо ось так от. Також зменшимо висоту полум'я з 0,75 на 0,5. Щоб він не був він сильно високий. Ну і давайте тепер ми ще зробимо кількість кадрів 100. Так, де в нас кадри, де в нас кадри? Ось тут. Щоб ми не сильно довго чекали. Ну, якщо ми сильно мало зробимо кадрів, то вогонь не вспіне розгорітись. Ну, а більше нам, в принципі, не потрібно. Можливо, можна було і 75-80 поставити. Ну, я думаю, нам 100 хватить. Ну і тепер саме таке цікаве, це, власне, запікання. Я нажимаю ось цю кнопку Bake Data. І в нас тут йде ось, бачите, бігунок. Скільки процентів запеклося. Ну і в нас, так як 100 кадрів, то проценти співпадають. Ну і зачекаємо. Якщо б я вибрав більшу роздільну здатність, то це було б в рази довше відбуватися.
Так, чудово, воно запеклося, можна тепер вімкнути програш такої анімації і подивитися, що в нас відбувається. Ну, ось таке от полум'я. Ну, зрозуміло, що воно прям не зовсім прям таке реалістичне. Просто, якщо ми хочемо прям реалістичне-реалістичне, то потрібно більше зробити резолюцію. Так, якщо ми хочемо переробити, то нажимаємо тут Free Data, і воно стануть ці всі поля знову активними. Тобто щось переробити. Ну, мене цей результат влаштовує. Давайте виберемо якийсь кадр такий цікавий. Якийсь такий, який ми будемо зараз пофарбуємо, ну, зробимо матеріал цьому вогню. А і хай так буде. Так, далі вибираємо Render Cycles. Ну, для більш, ну, щоб більш гарніший наш вогонь. І переходимо в Shading. Ось тут. Тут давайте виберемо Viewport Shading, ось такий у нас зразу зображення. Так. Тобто, як буде виглядати в рендері. Так, наступне створюємо таку ноду, як атрибут. Shift-A, Search, атрибут. Ось він. І тут обов'язково потрібно в name написати його назву цього атрибута, він називається heat. Так, з маленької букви. Ось так от. Ну, це обов'язково, бо воно буде некоректно працювати. І обов'язково вибрати треба Cycle. З Eevee воно не буде працювати коректно. Так, далі. <clears throat> Сюди додаємо Color Ramp. Ну, і ми будемо в неї налаштовувати наш матеріал. І тут з'єднуємо ось так. Color з'єднуємо Emission Stretch. І в нас вже з'явився такий початковий наш вогонь. Тобто такий в нього зараз колір. Давайте щільність ставимо на 0. Щільність нашого диму. Ну і диму, і вогню. Щоб воно було таке, не сильно він густий. Так, нам би так, щоб він проглядався. Тепер тут можна трохи налаштувати нашу Color Ramp.
Давайте ще. Щоб були такі відтінки самого вогню. Так, він був такий максимально виразний. Ну, тут можете сам підібрати, як вам здається, воно буде правдоподібним. Тобто ми зараз темні і світлі ділянки вогню налаштовуємо. Можливо, аж хай буде аж отак. Так, добре, хай буде так. Давайте взагалі сферу вимкнемо, щоб був тільки наш вогонь. Так, далі створимо ще одну Color Ramp. Shift, Search, Color Ramp. І з'єднуємо так, також тут ось так сюди. І колір з'єднуємо в Emission Color. Ось так. І оцей Color Ramp буде відповідати, власне, за самі кольори нашого вогню. Підберемо кольори. Перший колір давайте трохи світлішим зробимо. Буде такий помаранчевий. Можливо, навіть до червоного ближче. Інший колір вже давайте виставимо такий якийсь світло-жовтий. Так. Можливо, трохи темніше я зроблю його. Ну, тут ви можете теж попідбирати кольори. Можливо, додати ще. Давайте ми отут додамо ще один такий бігунок і поставимо його сюди, аж сюди на край. Так, і зробимо, можливо, його трохи темнішим. О, тепер, бачите, прям видно в такі ділянки цього фактури вогню. Так, тут, можливо, давайте ще теж додамо якийсь додатковий колір. І, ну, тепер додали, і у нас тут, бачите, є такі червоні ділянки. Так, чудово. Але наш вогонь, він якийсь дуже тусклий. Потрібно, щоб він вже був ну, світлий, він же горить. Для цього ми додамо сюди ще одну ноду Shift, Search, Matte. Так.
Математика, да? І тут вибираємо замість Add, вибираємо Multiply. І value ставимо 10. Тобто ми множимо наші оці от відтінки. Ну і вийшло щось таке. Можливо, не прям сильно прямо у нас чудовий результат. Ну, якщо ми його прорендеримо, то, я думаю, буде краще. Якщо збільшимо кількість, так, ось тут збільшимо Resolution Division до більшої кількості, наприклад, 256, то буде, ну, в рази якісніше полум'я. Так, ну на цьому все. Ну, бажано, щоб ви хоча б так зробили це полум'я, потренувалися і спробували самі позмінювати різні параметри, подивитись, що буде. На цьому все. Дякую за увагу.